В Ужгороді продовжують розвивати футбол у мікрорайонах. Свідченням цього став черговий турнір із мініфутболу з участю юнацьких команд.
Це традиційні турніри, які вже протягом п'яти років проводить управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради. Ми практикуємо щомісячно заохочувати команди мікрорайонів міста Ужгорода, шукаємо різні локації, тобто різне місце про проведення. В цьому році це вже третій турнір. Перший турнір був до Дня Соборності, другий турнір до Дня Святого Валентина і це третій турнір з нагоди Міжнародного жіночого дня восьмого березня.
У змаганнях стартували чотири команди. Вони суперничали за коловою системою. Уже на старті турніру всі колективи втратили очки. Отож інтрига зберігалася до останнього поєдинку.
На мою думку, інтрига залишається до кінця всього турніру. Мені дуже подобається грати. Я впевнений, що кожна команда може показати боротьбу. Зараз ми вийдемо на поле, я впевнений, що там буде гаряче.
У результаті затятих баталій саме Бонг став переможцем турніру. Шість очок набрала також Орбіта, але поступилася переможцю за додатковими показниками. Та гравці лишилися задоволені змаганнями.
Я щасливий, що дядя Петя проводить для нас ці турніри. Завжди є інтрига якась, завжди новий переможець. В цілому я щасливий, що маю змогу приймати участь на цьому турнірі.
Після завершення матчів на команди чекали заслужені нагороди. Призи отримали також найкращі гравці турніру.